Краплю ефірної олії апельсина в чай для аромату, не тільки для аромату. Ця краплиночка буде вам е, свою користь віддавати. Я б взагалі, ви бачили, можливо, мої попередні відео, я всім кажу: апельсин, візьміть собі зараз в життя апельсин, наповнюйте ароматом простір, аромадифузор, чи розпилювач, чи аромалампа, ну все, що вам доступно. Крапайте на подушечку, діткам на іграшки, е, в випічку куди-небудь, в десерти. Апельсину як побільше. Всередину багато пить не треба, тому що він, як лимон, чистить нирочки, а апельсин чистить е, непогано камінчики в жовчному міхурі, розумієте? Тому не треба так само зловживати. Але одна крапелька в чай, вечірнє чаювання сімейне, коли ви прийшли, зустрілися, е, хтось втомлений, хтось знервований, хтось там з цього соціуму, з цього темного такого простору зимового сіли, почаювали, подихали апельсинчиком. Олійка радості і гармонії. Що може бути краще? Звичайно, пийте на здоров'я. Навіть маленьким діткам, такі вже там оце ходить, бігає там два-три рочки, не треба цілу чашку. Дайте ковточок, два, ложечку чайну з вашої чашечки, мікродози якісь там е, попадуть. Але е, не треба зловживати. Зовні, будь ласка, скільки вам приємно. <laughs> Я днями скучила, не, у нас же на півроку виключають гарячу воду вдома, і я от нарешті дали гарячу воду, і я приїхала з села, і я, о, арома ванна. <laughs> Я то вас вчу. <laughs> А сама, ну так, щедро налила апельсинчика на сіль і кинула в ванну, і не порахувала, скільки крапель. Люди, навіть моя терпляча попа не змогла. Я думала, що я здеру з себе шкіру. Мені, у мене було відчуття, ніби мене шмагали кропивою. Я сиділа, сиділа, потім полила попу холодною водою, вилізла і почала мастити кремом, чесно. Забула, скучила так за, от, за апельсинчиком, за аромаваннами, тому не, не, не треба робити на собі експерименти. Це попа, звісно, але було, ну, жах, як пекло.